Сім картин на сьомому небі, проект продовжується. І, як завжди, для того, щоб була атмосфера відповідна, для того, щоб ми абстрагувалися від буденності і перенеслися душами в якісь інші світи, ефір, якесь щось вище, щось краще, щось приємніше. Тому у нас зараз буде, як завжди, такий літературно-музичний, як це, Катя, підкажи мені слово? Дует новий, який створився нещодавно, буквально годинку назад. Катерина Бабенко, Катерина Лякушко.
На шибках твого вікна є чорні та білі клавіші. Немає? Хіба ти не бачиш, як лагідно і м'яко тисне на них дощ довгими прозорими пальцями? Хіба ти не чуєш лагідної літньої мелодії, яка витікає з-під клавіш твого віконного роялю? Хіба не бачиш, як розливається вона вулицею, як осідає на пронишках будинках та на сонних автівках? Хіба не бачиш і не чуєш, як лагідно лоскоче вона твій слух, проникає до відчиненого серця, цілується там зі спокоєм? Тепер чуєш? Тепер бачиш? Зіграй цю мелодію разом з дощем у чотири руки на чорних та білих клавішах свого віконного роялю. Коли стукає в шибку сонце, золотисто-медове сонце, коли вітер шепоче казку крізь квартирку твого вікна, ти замріяна тихо плачеш, замилована просто плачеш і втираєш щоденну маску, де завмерла чужа вина, а в повітрі туркоче тиша, легкокрила, прозора тиша, і замовк романтичний вітер перед дивом простого дня.
Що хотів би сказати на початку? Ну, мабуть, те, що в вирій відлітають не тільки птахи, виявляється, в вирій літають і художники. Ну, насамперед, заслужений художник України Юрій Камишний, презентувавши нам свої картини, найкращі картини в найкращих рамах перед Новим роком. І історія далі була така: виставка мала тривати тиждень, бо йому треба було в вирій летіти в його улюблену Індію.
Але вже коли настав той час, він зайшов сюди, подивився і каже: я не можу уявити, що ці картини я зніму, і вони будуть стояти лицем до стіни, і їх ніхто не побачить. Хай вони тут поживуть, поки я буду в Індії. Але кілька місяців ці картини радували нас, студентів, викладачів, сторонніх людей, перехожих, які з вулиці сюди приходили, тут стояли, дивилися, нам було приємно і, очевидно, і мешканцям Житомира теж ці картини приносили насолоду. Тому ми щиро вдячні і, як завжди, у нас маса таких подарунків. Ну, почнемо, мабуть, Юрій Костянтинович, з книги відгуків. От я вам її дарую, почитайте. Люди від душі писали, не завжди такі книги бувають. Так, може, ви ще будете виставляти десь свої картини, то підписи вже готові. От бачите, як куме знайшов, ось воно. Недаремно, мабуть, ця табличка саме так, даруємо вам і це. Так, як завжди, диск, де фільм і фотографії про цю подію. Як завжди, афіша. Так, щоб ви були з афішею, десь потім буде місце її покласти. І лист подяка від факультету. От ніби все, але є ще один подарунок. Зараз точно вам подарую. Так, оце дарую. Так.
Всі так радіють, плоди разом будемо збирати.
Так. Значить, це дерево, яке в мене асоціюється з Індією. Чомусь. Це шовковиця.
Опа, як я мріяв за нею.
Шовковицю люблять всі, а ніхто чомусь не садить.
Ти підказала, ні?
Ні?
А?
Я так мріяв за шовковицю. Всі дерева я окрім цього.
А мрії збуваються, треба тільки мріяти.
Вся наша Україна здала.
Ось, бо букет він же знаєте, а це буде 200 років рости.
Але вже стільки емоцій, і всі емоції якось залишились там в Індії. Це чоловічий туалет на вулиці в Індії. Там найкраще, якщо до пояса є якась стінка, то це так обладнаний туалет. Тут індуски йдуть в сарі, чоловіки заходять, це саме такий от, ну не знаю, продвинутий туалет і тому подібне. І на це раз мене вразило, що сидять на вході мавпи, і так заходиш по справі, вони тебе не чіпають, так як від всіх ведеться.
Ну, або вот, або сам.
А якщо ти там з якимись намірами щось там пошуткувати до них, ну вони такі кумедні. Це Майн базар в Делі, де я завжди проживаю, це як талісман. Починається Індія з Делі і закінчується цим Майн базарами. Це рікша Вела чекає на Отак дівчата собі хною красять ніжки та руки. Малюнки зовсім жодного разу не повторюються, як і всі сарі, панджабі в Індії, все в них унікальне. Хоч і мільйони, але все різні. А це вон антикварні магазини, подивіться, це сучасні вироби, це кістка слонова і верблюжа, дерево і фарба. І теж тисячолітніми тримаються, бо знають технології. От сучасні речі в їх магазинах, в їх лавках. Подивіться, от як не захочеш купити. І це нібито вікна розчиняєш, а там теж картини. <clears throat> Зайдеш і не хочеш виходити, зі сльозами ходиш. У них музеї більш бідні, ніж антикварні лавки. От музеї порожні, а все в цих антикварних лавках. Подивіться ці витвори. Молитвені такі речі. Підійду, фотографую, дивлюсь, на мене проганяють відтуди. Навіть за 5 метрів треба знімати сандалі. Все повинно бути. Оце такі маленькі темплики, храмики на кожному кроці. Всьому моляться вони, і стінам, і землі, і квітам, і всім богам. Мільйони богів. Оце отак банани перевозять. Маленьке авто може бути, там ще, це ще він не довантажений. Рікша. А наші іноземці приїжджають і купують. Оце фабрика цих як і спецій. Це імбір, до речі. Вони щось там перетрушують його, перетирають. Форт Кочі. Він побудований на островах. І острови між собою з'єднані китайські сітки. Вони так чи 1,5 чи 2 тисячі років їм. Дуже цікава картина. Поки вони їх виймають, то може ворони все з'їдають, що було в цих сітках. А ці індуси заманюють там іноземці, іди і знімай. Поки знімаєш, і каже, а ну давай мені гроші за те, що ти зняв, я католик. От, а йому дають 20 рупів, каже, ні-ні, на 6 людей, 6 католиків, давай всім гроші дам. В кожному штаті своя форма човнів. Країна одна, човни двох однакових дизайнів немає. Ось. От вони вдень і вночі сидять, бачите, вони які каміння, камінюки прив'язані, ці сітки вони підіймають, і не треба човнями ходити по океану. Оце серед індусів є справжні цигани. Можна померти. У мене відео тут є. Справжній звук живий, жива гра, живі індуси, це не можна передати. От такі актори, і можна побачити, як вони фарбуються. Так в одному театрі показують, як вони цю фарбу видобувають. Просто от каміння перетирають, додають туди глини, додають туди ще чогось і виходить. Оце білий колір виходить, це червоний, це зелений. А тут біля мого отеля отакі річки були з островами. Ну, красота зранку до ночі, тільки вийдеш, мені як Майборода сподобалось, каже, от виходиш зранку тут про Америку і дивишся кіно про Америку, так і тут. Виходиш зранку, дивишся кіно про Індію. Зараза. А якщо на мотоциклі їдуть, вони Всі сім'ї на одному мотоциклі. П'ять там особей. Чоловік, дружина, дід, ще й баба з дідою просто. І всі все одно на велосипеді їдуть, вони його затормозять і будуть їхати поруч і розпитувати тебе, хто ти, звідки ти, як тебе звуть. Авто на шаленій швидкості їде, все одно посигналить, висунеться, чи за руку тебе зачепить, чи там помаше тобі. Ну от вся країна така, що не знаєш, вже втомлюєшся. То бачите, вон коров, бичок, як в нас. Тільки пальми. <clears throat> Бички, корови, та ще й такі білі чаплі. А оця птаха, вона по ночах кричить і вдень. Я її так хотів намалювати, але вона така утаємничена якась. Такий в неї голос, і такі якісь, як у павліна, павича. Втік від баби. А, до речі, там от човен був, оце той, що я казав, як у Венеції. Дуже велике диво, у них мотор з боку, не позаду, не спереду, а на човні мотор з боку. Як це можна їздити? А на цих великих загнутих навіть два мотори з одного боку. І уявіть собі, як можна розвернутися і приїхати.
Я думаю, що варто і подякувати, і розпочати нову сторінку в нашому проєкті «Сім картин на сьомому небі». Велика вдячність Юрію Камишному за його працю, гарну картину.
Це іменний дзвіночок, який я дуже довго вибирав музиці, пояснював індусу, який там на вході сидів, що це для мого друга великого. Ми разом вишукували, бо от як немає двох однакових одязів на індусах і двох однакових індусів, так і нема двох однаково звучащих цих колокола. Ось, вони дуже дивні. Це верхня річ, це для медитації, можна знімати і медитувати, коли ви доведете музику, він так буде зачинятися і медитувати. Да. А і дзвін мені дуже подобається, він дійсно нагадує буддійські колокола і взагалі індуїстські храми і тому подібне. І ще зараз Леонідович продемонструє чарівні його якості. Тепер ви бідні будете, бо з приводу цього звуку він буде з'ясовувати, чи гарна, чи там здібна людина, чи ні.
Це найкращий, найоригінальніший подарунок в моєму житті.
З допомогою цього звуку. Да. Ні, ну я соромлюся.
Дозвольте потиснути вашу руку.
Ми там наодинці пообіймаємося.
Так, я щиро дякую за цей подарунок, просто, просто геніальний. Він нам буде слугувати, я думаю, для останнього дзвінка, для першого дзвінка, так, Інна Миколаївна? От. Але в нього є ще одна дуже цікава властивість, просто дивовижна, я не знаю, що там скажуть музиканти, звідки це і що це за нота, і де воно такий звук береться. Тільки будьте так тихенько-тихенько, воно може... Розумієте, я на самоті в мене виходить, а на публіці я ще не грав цієї мелодії. Так, тихенько.
Немає злих духів на факультеті. Слава Богу.
Але це ще раз щадящий режим, він може більше.
Може більше, ну я.
Ви ще таки починаючий цей видобувач.
У мене, коли я от вчився довго, от, і то було таке відчуття, що якщо ще трішки, то він може просто від цього резонансу розвалитися. Таке враження дуже сильне, дуже потужне, але я не буду ж вас лякати. Завідувачка кафедри менеджменту, доктор економічних наук, професор Олена Володимирівна Харчишина. Вам слово.
Дуже дякую. Мені, правда, незвично в цій ролі виступати. Я завжди в ролі глядача на таких зібраннях була. От, а це вже перший раз по іншу сторону барикади, так би мовити. Ну що, трошечки про картини, чи який у нас буде регламент?
Якщо ви зупинилися, і тоді я поставлю питання, можливо, про те, чи малювали ви в дитинстві, чи закінчували ви художню школу, от, коли ви почали малювати ці картини, що послужило поштовхом, що ви зараз відчуваєте, от десь приблизно в такому плані.
Стосовно освіти, то спеціальної художньої освіти я не маю. В дитинстві, ну, в принципі, малювала, звичайно, як всі діти, от особливо там десь в зошиті на останній сторінці. От, а в художню школу я так до художньої школи не дійшла. Свого часу дідусь так казав, що в мене здібності є, нехай би я ходила. Правда, я один раз в будинку піонерів я дійшла от, на заняття, сказала, що мені не подобається, більше не ходила. От, вже в школу не пішла художню. От, власне, тут моя подруга прийшла мене підтримати, це вона ініціатор усього цього.
Дякуємо вам. Дякуємо.
От, свого часу Оксана вирішила здобути другу вищу освіту за фахом дизайнера. От і каже, хочу ще на курси походити, а самій сумно. Може, ти мене підтримаєш? Ну, я як подруга вирішила підтримати. От і з тих пір 5 років ми з Оксаною малюємо.
Ну, така історія.
А я чув,
Для мене особливо це якось так, такі зміни дуже незвичні.
Олена Володимирівна, я чув щось про те, що поштовхом до вашої творчості став той період, коли ви напружено і інтенсивно працювали над докторською дисертацією.
Це правда. Якраз в цей рік я вступила в докторантуру, якби здавалося, що з'явилось багато часу, а насправді виявилося, що наукова робота так дуже важкий це шмат хліба і забирає дуже багато сил. І от хотілося якоїсь такої можливості, ну, якось відійти від цього.
Ви хочете сказати, що праця над картинами повертає сили?
Ну, мені да. Мені так, мені повертає.
Я тепер буду знати, що робити.
Це, власне, такий спосіб, знаєте, от добре сказала Алла Леонідівна, арт-терапія. От для мене це як арт-терапія була, так? От спосіб відпочити, дійсно розслабитись.
Дуже коротенько, а може не дуже коротенько. Наскільки я розумію, тут є різні техніки і різні школи, бо у вас ще такий період був становлення. Які тут техніки є і що вам більше до вподоби зараз? В якому напрямку ви будете розвиватися?
Починала я працювати у техніці народного розпису. От, власне, це дерево життя таке, яке для мене символізує, знаєте, от такий вибух всього яскравого, ну, життя. Так? От це такі...
А як це зроблено для студентів? Що за фарби?
Угу. Я зараз скажу. От дві такі картини, це так, народний розпис, ну, можливо, з якимись такими елементами моєї власної інтерпретації. Це звичайна ДВП, покрито, загрунтоване чорною гуаш'ю, так?
Ґрунтом.
І теж гуашевими фарбами виконано. Тут ще ліплення таке, хотіла якусь таку форму надати. Зверху покривається звичайним лаком.
Тобто гуаш має висохнути, а потім наступний шар.
Звичайно, да. Але гуаш такий матеріал нестійкий, тому його треба закріплювати. От. Але потім вже в мене виникла така певна внутрішня потреба вдосконалювати щось таке, вже якісь, можливо, більш такі серйозні роботи робити. От. І я вже попробувала всі матеріали. Тут, власне, так я... Ви бачите, що основна тематика квіти я малюю. Мене багато і там і друзів, і діти питають: мама, чому квіти? От скільки можна, вже малюю щось інше. А мені хочеться квіти. Мені здається, що ну, от, що може бути найгарніше? Квіти, от вони є найгарніші, вони символізують такі сонце, тепло, життя. Ну, для мене це такі...
Чоловік найгарніший.
Я перепрошую.
Чоловік найгарніший.
Чоловік найгарніший, ну можливо, це мій кум, ми підтримуємо.
Хіба що якщо він в квітах.
Квіточка. Я про чоловіка.
От, тому, але вирішила попробувати в різних матеріалах. Ну так воно поступово складає. От піони і кульбаби — це олійна пастель, маки така суха пастель. Це вже я в цьому році нарешті зважилася маслом, ну, олійними фарбами спробувати. От такий один із перших моїх таких дослідів. От, і багато дуже малюю акварелями. Тут, правда, тільки одна робота представлена, але насправді я дуже багато акварелями працюю. Важко, ну, мабуть, акварельними фарбами працювати важче всього, тому що якщо іншими можна виправити, там і гуаш, і олія, замалював, там якось відшкребти, можна все поправити, то тут вже нічого не виправиш. Буває, до середини домалюєш і розумієш, що це вже макулатура, тому що вже десь трошки схибив, а виправити вже неможливо, на жаль.
Зараз буде такий дуже, трепетний момент. Знаєте, часто ми щось робимо і не знаємо, як інші люди на це дивляться, і думаємо, що вони зараз нас розкритикують, і все те, що ми робили, змішають тут із брудом, от, і так далі. І ми цими думками іноді, ну, нам ще ж ніхто нічого поганого не сказав, а ми вже цим живемо. От, тому, щоб ми так не жили, для вас найхвилюючіший момент зараз буде. Інна Аркадіївна, Юрій Костянтинович, скажіть кілька слів. Що ви можете сказати авторці? Як професійний художник.
Вчитися, вчитися і вчитися. Тому що навчання, звичайно, не можна. І нам треба вчитися, і будь-якій людині. Я вважаю, що будь-який художник, який скаже, що я вже все вмію, ну, просто він, ну, треба йому експериментувати.
Тобто це і Василю Івановичу Кондратюку, голові спілки, треба вчитися.
Да, всім.
От, і Миколі Антоновичу Максименку, народному художнику України, лауреату Шевченківської премії єдиному в Житомирі, теж треба вчитися.
А от чому кажуть, да, що треба, вони вчать, а він так і робить.
Юрію Камишному треба вчитися. Він це постійно робить.
Він постійно робить, тому що змінює. От чому вони, да, кажуть, ось художник малював там одними фарбами, потім почав малювати іншими, а потім спробував той матеріал. Тобто вони завжди шукають щось нове, тому що все ж таки щось приїдається, щось, і сюжети можуть приїстися, і квіти, може, ви їх не так багато намалювали. Ну, якщо ви намалюєте там їх 500 штук, то вам точно захочеться вже дерева якісь малювати. От, тому я вас запрошую і доєднатися до нашого спецкурсу і працювати над тим, щоб щось нове пізнати. Тому що самотужки, звичайно, дуже важко. І Це і по собі знаєш. І завжди теж прагнеш кудись піти, щось когось підгледіти та навчитися.
Для тих, хто не знає, я просто скажу, що на факультеті введено практикум мистецькі студії. І Інна Аркадіївна веде цей практикум і влаштовує чудесні майстер-класи. І по вівторках вона працює там напроти Дастору, там є студія, от, і вона дає ці майстер-класи.
Студія художня, да.
І ми були там викладачі, студенти, викладачі з дітками своїми були. І там, ну, просто чудесна атмосфера. І будь-яке мистецтво потребує ремесла. От коли ти вже вмієш певні дії виконувати, ази знаєш, то ти тоді справді, ну, як на мене, вже можеш щось вартісне створити.
Ази якісь, так.
Дякую, Інна Аркадіївна.
Тому приходьте.
Дякую. Юрій Костянтинович, що скажете?
<clears throat> Да, я вже на ушко сказав, що я кажу, на що б мені було стільки навчатись малювати, якщо людина, не навчаючись, вже так малює. Ось. І дійсно гарно, мені щиро подобається, не знаю, вірите чи ні, але дуже подобається. Особливо графічні такі речі. Ось. <clears throat> І по техніці хотів би порадити, ну, то вже потім без людей, як на ДВП, бо є нюанси, які треба блюсти, щоб, незважаючи, мені подобається, який ти художник, колись я казав чи ні, що навчаючись учень каже, я працюю на матеріалах таких, яка різниця ж тільки учень. А йому кажуть, що звиняй, каже, то відповідальність перед вічністю повинна бути такою, що ти повинен малювати на найякісніших матеріалах, бо ти не знаєш, що ти будеш завтра. Може, ти другий Леонардо да Вінчі. І тому, коли твої твори будуть сипатися, падатися і не зберігатися, ні, це дуже цікаво.
Тобто не потрібно бути другим Куїнджі, так?
І з приводу ДВП я можу сказати свої, враження, як на ньому працювати. По-перше, треба ґрунтувати з двох сторін. Якщо з цього боку два рази, то і з цього два. Якщо лаком прокриваєте з цього боку, то стільки ж разів треба з того, щоб його не крутило. Ну і багато таких нюансів.
Ну, я бачу, що нам треба поспілкуватися.
А акварель дійсно, от колега каже, що це складна техніка, я досі не розумію. Це Барсукову, царство покой небесне йому. Він боровся, щоб графіка була на рівні з живописом. І вона надскладна техніка, вона складніша, ніж олія. А чому вона при этом матеріально дешевше коштує, я не знаю. Але
Знаєте, колись Юрій Костянтинович мене навчив, от він про це казав. Насправді існує дуже простий критерій. Дуже простий критерій. Бо є техніка, є школа, є важливі такі речі, але критерій то один. Подобається чи не подобається. От мені здається, що більшості людей, які сьогодні дивляться картини Олени Володимирівни, я в тому числі, з задоволенням, чесно кажу, дуже подобається. Я не сподівався, не чекав, для мене це стало відкриття. І я щиро вдячний, Олена Володимирівна, що ви це витворили і наважилися виставити на суд.
Глядацький і ще й мистецький такий. Таке експертне журі у нас сьогодні, що я вам скажу. Так що дякую вам.
А я теж хочу подякувати у відповідь, тому що, знаєте, для кожної творчої людини цей зворотній зв'язок, він такий є дуже важливим. Мені то подобається, але хочеться знати, от, наскільки це подобається іншим завжди. От, тому я дуже вдячна за можливість зробити таку виставку. Вдячна всім, що прийшли.
Багряний світанок. Соромиться день, пускає на ганок уривки пісень, хвилюється небо. У зморшках чоло устигнути треба зростити зело. Закохане листя блаженно шумить, до сходу безсмертя лишається мить. Це мені захотілося розказати цю поезію, коли дивилася на кульбабки ці. Я просто вчора ввечері їх побачила, і настільки вони мені... І хоча тут написано «травнева ніч», у мене особисто вони асоціюються з раннім-раннім ранком. Коли, знаєте, разом із росою, з цими випрямки піднімаються вгору, тягнуть свої чуби ось ці кульбабки. Я казала Олені Володимирівні, що вони, на мій погляд, якісь такі, знаєте, містичні, загадкові. А ось ця містична пора якраз і є передранкова, коли все, що було вночі, думаю, ховатись, не ховатися, оця зміна дня і ночі, щось нове з'являється. От. І, звичайно, це весняні кульбабки. І про весну, про те, як прокидається природа, про наші з вами відчуття, я пропоную вам послухати ще. Сонце цілує тебе у холодний ніс, і ти вже не йдеш до запиленого і задротованого офісу, а сідлаєш свого двоколісного, сірого в яблуках коня і галопом мчиш до схвильованої річки, яка, ніби раннє курча, клює та клює льодяну шкаралупу. І коли вже вона, звільнена та причесана, рушає в свою весняну дорогу, обіймаючи сонні дерева, цілуючи спраглі дороги, ти й собі завертаєш додому, де поміж хатніх Справ сховалася твоя найдорожча, яка щовесни напуває тебе цілющим соком, годує тебе райськими яблуками із вічного дерева пізнання.
Але в нашому університеті і на соціально-психологічному факультеті і викладачі, і студенти, і гості культурні. Ну, даруйте за такий каламбур, але хочеться особливо це підкреслити, бо університет завжди ніс оцю функцію поширення культури. А для того, щоб це поширювати, потрібно це бачити, вміти бачити, вміти відчувати, вміти розуміти. І наш проект «Сім картин на сьомому небі», він слугує насамперед оцій благородній і хорошій меті.